Потреби реконструкції, ремонту та будівництва доріг комунального та обласного підпорядкування обговорювали обласна влада та представники Асоціації міст України. Це їхня перша зустріч в цьому році. Її учасники обмінялися думками щодо бюджетної політики на 2015 рік. Насамперед передбачається, що місцеві бюджети отримують право на частку загальнонаціональних податків. Це ті кошти, які підуть на спорудження дитячих садків, інфраструктури або на вирішення інших соціальних питань, важливих для територіальних громад. У цьому контексті сторони зробили акцент на ремонті доріг на Прикарпатті. Чиновники кажуть, нині залишок коштів субвенцій в обласному бюджеті складає 34 мільйона гривень, які можна спрямувати на оновлення дорожньої інфраструктури.
На сьогоднішній день не проведені належним чином відповідні договірні кампанії щодо здійснення, скажімо, робіт саме на дорогах. На сьогоднішній день ці кампанії зупинені, а у нас вже середина травня. Велике прохання до вас. Якщо потрібно, ми дамо відповідні доручення райдержадміністраціям, ми зобов'яжемо відповідні підрозділи дорожніх робіт, управління дорожніх робіт, облавтодорів для того, щоб прискорити проведення цієї договірної кампанії, для того, щоб ми могли активно і вже почати роботи на дорогах саме в межах ваших населених пунктів. Кошти, які знаходяться що на одному, що на другому рахунках відповідних кодів, можуть бути використані в будь-який спосіб в межах населеного пункту, навіть якщо це стосується дороги загального користування.